«Як, кіт, чоботи купував українська народна казка. У невеликій хатинці край села мешкало котяче подружжя. Якось пухнастий господар схаменувся. Зима вже на порозі. А про чоботи ми не подбали. То піди до міста допоки не випав сніг, запропонувала дружина. Та купи взуття. Уранці. Щойно зійшло сонечко, смугастий вирушив у дорогу. Уже здолав чималий шлях, коли зустрів молодого лиса. Куди це ви, пане коцький, прямуєте? поцікавився рудий. У місто, зізнався кіт. Хочу собі та дружині купити чоботи, бо вже й зима настала, а ходити босоні ж дуже холодно. А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар на ім'я Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане Лисе! вдоволено промуркутів пухнастий. Завітаємо до нього. І рудий повів нерозважливого кота плутаними стежками. Варто зауважити. Що змугастик ніколи в лісі не бував, тому й не знав, якими небезпечними бувають звірі. Щойно мадрівники опинилися в самій хащі, як лис пригрозив. Давай гроші, а не то смерть. Згляньтеся, заблагав кіт, придбаю вам найкращі чоботи, лише відпустіть. І так просив. Що Рудохвостий урешті-решт, погодився. Тільки повзуття підемо разом, а то ще втечеш. Коли мандрівники дісталися міста, лис попід огорожими й будинками прокрадався, а кіт спокійно крокував вулицями. Біля крамниці пухнастий запропонував Ходімо виберете взуття. Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився рудий, поглядаючи на всі боки. Тільки ж не барися. Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Озирнувшись, він побачив собачу будку. Оце так хатинка, зрадів рудий. Немов для мене збудована. А що там усередині? Та не встиг він і на поріг ступити. як почув пророзливе гарчання тієї ж митті з будки вискочив пес і накинувся на непрошеного гостя. Невдаха ледве вирвався з гострих зобачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А пухнастий придбав крамниці взуття та вирушив додому. Тільки цього разу він розважливіше. Обирав супутників кінець.